Добрий день, малята! Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Осінь чарівниця змінила наше місто. Ще влітку дерева та кущі були зеленого кольору, а зараз жовті, червоні, коричневі, зелені, помаранчеві. Давайте подивимось, чи впізнаєте ви дерева за їхніми листочками чи плодами. Правильно, це дуб. Вірно, це липа. Так, це клен, тополя, береза, а це ялинка. Молодці! А тепер давайте розглянемо будову дерева. Погляньте, який міцний у дерева стовбур. Він вкритий корою. А що ще є у дерева? Правильно, гілки великі та маленькі, товсті та тонкі. А що росте на гілочках? Листочки. А під землею дерево ховає коріння, за допомогою якого воно тримається і живиться. Осінь милує нас своєю красою, своїми різнокольоровими фарбами. Ми можемо ще помилуватися осінніми листочками на деревах. Тож пропоную виконати аплікацію з осінніх листочків. Спочатку виконаємо пальчикову гімнастику, а для цього розігріємо ручки. А тепер склали ось так пальчики і починаємо. Високі і красиві дерева тут ростуть. Коріння під землею для них водичку п'ють. Молодці! Для роботи нам потрібно ще аркуш паперу оранжевого кольору, круг блакитного кольору, підкладка, серветка, ножиці, клей, пензлик і фломастери. Спочатку наклеюємо круг на оранжевий папір. Ось так.
Це буде як віконечко у природу. А тепер нам слід підготувати листочки. Пропоную зелені листочки порізати квадратиками, жовті листочки трикутничками. Діти, не забувайте дотримуватись правил безпеки при роботі з ножицями. А з кленового листочка ми виріжемо землю. А тепер будемо наклеювати листочки наші. А тепер намалюємо фломастером стовбур дерева. І прикрасимо нашу роботу осінніми хмарками. Ось така робота вийшла в мене. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!